Всім доброго дня. Сьогодні ми зібралися на постійну комісію соціально-гуманітарних питань, культури та спорту. На порядок денний винесено у нас 5 питань. Питання вам роздані. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Перше питання про внесення змін до комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їхніх сімей на 2025 рік. Будь ласка.
Так, у розділ другий даної програми, який називається «Соціальна підтримка захисників і захисниць України і членів їх сімей», у пункт 4 і пункт 6 пропонуємо додати слова такого змісту. Одноразова грошова допомога до різдвяних свят дітям загиблих, померлих захисників та захисниць України, смерть яких наступила у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України з числа мобілізованих під час загальної мобілізації, демобілізованих, комісованих, звільнених з військової служби до досягнення ними 18 років. Відповідно, у разі їх навчання за денною формою у закладах професійної та вищої освіти до досягнення ними 23 років. Відповідно, пункт 6 такими самими словами: смерть яких наступила у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України з числа мобілізованих під час загальної мобілізації, демобілізованих, комісованих, звільнених з військової служби. Справа в тому, що ті, хто помер і має посвідчення члена сім'ї загиблого, це документом підтверджується статус дитини. Ті, котрі прийшли в відпустку, ну, до прикладу, прийшли в відпустку і померли, <clears throat> дитина посвідчення не має члена сім'ї загиблого. Ми це будемо підтверджувати свідоцтвом про смерть, витягом з наказу військової частини, якщо такий буде, копію посвідчення УБД, <clears throat> і такій дитині також будемо виплачувати 20 тисяч гривень. Ну, по програмі зміни лише такого змісту.
У кого будуть які запитання? Добре. Тоді комісія вирішила інформацію про внесення змін до комплексу програм соціальної підтримки захисників та членів їхніх сімей на 25 до відома і винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання. Запропонувати раді прийняти проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання про внесення змін до порядку надання одноразової грошової допомоги захисникам і захисницям та членам сімей за рахунок коштів комплексної програми соціальної підтримки захисників і захисниць та членів їх сімей на 25 рік.
Да, у зв'язку з тим, що в програму вносяться зміни щодо цієї категорії мобілізованих, звільнених, демобілізованих, ми у розділ другий «Умови і порядок надання грошової допомоги», пункт 4, додаємо слова такого змісту. Подає копію документа, що свідчить про причини та обставини загибелі під час проходження військової служби або інших документів, якими можуть бути копія військового квитка, копія сповіщення сім'ї, копія лікарського свідоцтва про смерть, копії витягу про виключення загиблого з особового складу військової частини, копії документа, який посвідчує статуса учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасника війни. Це з метою такою, щоб і цим дітям, які не мають посвідчення члена сім'ї загиблого, виплачувати 20 тисяч гривень. Ми будемо брати всі документи, які подає військова частина, і які пов'язані з тим, що дійсно людина проходила службу в Збройних силах України, була мобілізована і померла. Ну, на жаль, помирає багато, не всі під час проходження бойового завдання. Помирають такі люди, які приїхали сюди, і вони можуть бути у відпустці, і вони померли. Все, по порядку, більше змін немає ніяких.
Є запитання? Немає. Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання. Запропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Кельменецької селищної ради. Керівництва Дністровського району. Будь ласка.
Відповідно до змін до постанови 905 про усиновлення, 9 травня були внесені зміни. Повноваження усиновлення передаються вже з міських і служб районних державних адміністрацій на служби сільських, селищних. І відповідно до цього нам треба внести в наше положення три пункти, які би вказували, що ми маємо такі повноваження займатися усиновленням. Це і внутрішнє сімейне усиновлення, усиновлення статусних діток, будь-які усиновлення.
Так. Є якісь запитання? Немає. Тому комісія пропонує винести проект рішення на розгляд сесії селищної ради 8 скликання, пропонувати раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання. Про припинення набору учнів до 5-9 класів Дністровської гімназії філії Волинського ліцею номер закладу загальної середньої освіти. Будь ласка.
Враховуючи демографічну ситуацію, яка склалася в Дністрівській філії гімназії, а саме на даний час в цьому закладі освіти навчається 24 дитини і 13 працівників, педагогічних працівників. Коротенька така довідочка до відома вас зачитаю. В першому класі на даний час дітей немає, в другому класі дітей теж немає, відсутній клас, третій клас відсутній. В початковій школі освіти є єдиний клас, це четвертий, в якому навчається 9 учнів. П'ятий клас 6 учнів, шостий клас відсутній, сьомий клас 4 учні, восьмий клас 3 учні, теж в сьомому-восьмому класі проводиться індивідуальне навчання, і дев'ятий клас відсутній. Була проведена зустріч минулого тижня, в п'ятницю, була зустріч з педагогічним колективом та всім персоналом школи. Ще раз було їм доведено ситуацію, яка склалася в навчальному закладі. Минулої сесії виносились два питання щодо оптимізації та модернізації двох закладів освіти, це Вороновицький НВК та Бордюзький. Дане рішення було прийнято. Там заклади освіти були понижені в статусі, їх понижено до початкової школи. У даній ситуації ми виносимо рішення про припинення набору до 5 до 9 класу. А питання, що пониження в статусі даного навчального закладу було прийнято, ми мусимо провести рік громадського обговорення, воно прийнято на минулій сесії, зміни до перспективного плану модернізації та оптимізації закладів освіти Кельменецької селищної ради. І на слідуючий рік ми, якщо змін ніяких не буде в демографічній ситуації в Дністрівці, то ми їх понижимо теж в статусі до початкової школи. Тобто питання зрозуміле.
Дякую. Дякую. Ну, тут це питання всі розуміють, всі знають.
Так.
Є запитання? Пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання та пропонувати Раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за таке? Хто за, проти, утримався одноголосно.
Дякую.
<clears throat> Наступне питання про затвердження структури Кельменецький територіальний центр соціального обслуговування та надання соціальних послуг Кельменецької селищної ради в новій редакції. Будь ласка.
Це Лівенецька громада хоче передати за Співфінансування нам знову 4 штатні одиниці соціальних робітників. Тому ми вносимо зміни в структуру і додаємо 4 штатні одиниці соціальних робітників. Коли ми зразу переходили у громаду, ми їм передавали 7 штатних одиниць, 70 чоловік, а вони зараз нам передають 4 штатні одиниці і 25 чоловік. Ну, час пройшов, люди помирають, але все рівно треба надавати соціальні послуги. Гроші вони виділили, лист вони підготували, гроші вже навіть перерахували, Борисівна дзвонила. Тому з 1 липня ми вносимо ці одиниці. Ми їх будемо забирати звідти сюди, до нас.
Ні. Немає питань, так? Тому пропоную винести даний проект рішення на розгляд сесії селищної ради восьмого скликання. Запропонувати Раді підтримати проект рішення в поданій редакції. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Порядок денний вичерпаний. Дякую всім присутнім.